Замість того, щоб запитувати, чи готовий ти до Різдва, Алістер Бег в своїй книзі «Ой, радуйся, земле» пропонує запитувати, а чи готовий ти до Ісуса? Саме готовність до зустрічі з Ісусом робить Адвент змістовним. Коли Господь дав першу обітницю Адаму і Єві про те, що прийде Месія, прийде той, хто зітре голову дияволу, людство почало розмножуватися по землі, і було дуже-дуже багато гріха, але був серед тих всіх нечестивих людей праведний Ной. І Ной отримав від Бога обітницю, що він буде врятований, якщо побудує ковчег. І він почав будувати ковчег. Він будував вірою, тоді ще не було дощів, він не знав, як це пережити досвід дощу. Але він робив те, що сказав йому Бог, він був слухняний. І через його послух був врятований перший світ. 8 душ спаслося у ковчезі. Але Бог знав, що людям потрібен не дерев'яний ковчег, який спасе невеличку кількість людей, а людству потрібен дерев'яний хрест, на якому буде розп'ято його Сина Ісуса. Саме на хресті відбулося спасіння всього людства, не вісьмох душ, але кожного, хто вірить в Ісуса. Тому це дуже важливе питання, яке ми маємо задавати собі в Адвент. Чи готовий ти до Ісуса? Чи готовий я до Ісуса? В цих підготовках до Різдва маємо не забути про це важливе питання. Це питання про стосунки, це питання про дружбу, це питання про покаяння. Адже саме з покаяння починається шлях до Ісуса. Нехай Господь благословить нас в цих роздумах, роздумах про Ісуса.